Добрий вечір всім. Хоча ще день, можна сказати. Вітаю всіх з перемогою команди. Дякую за ту підтримку, яка була у нас сьогодні. Хоча ми і грали не вдома, але ми все рівно грали на своєму рідному стадіоні. І я знов-таки хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони дають таку можливість нам виходити сьогодні, грати в футбол і, безумовно, дарувати нашим вболівальникам позитивні емоції. Їх сьогодні не вистачає. Завжди складно грати після матчів збірних команд, тому що дуже багато гравців відсутні було. І ми тренувалися, у нас було дванадцять польових гравців. Певні складнощі були з нашими захисниками, тому ми вимушені були зробити певну ротацію і опустити Бражко на позицію захисника, тому що у Дениса Попова він продовжує лікуватися, в нього є певні проблеми. Тарас Михавко, він і до лав збірної не їздив, в нього так само, але він вже з завтрашнього дня має долучитися до тренувального процесу повноцінного, вже не по індивідуальній системі. І, на жаль, сталося так, що ми планували, що цю гру буде грати Себальйос з самого початку, але в нього було шлункове отруєння велике, і він пропустив три дні. Тільки вчора трішки попрацював, тому ми вимушені були е, залишити його в запасі, але в кінцівці дали можливість вийти на футбольне поле для того, щоб він відчув цю атмосферу і він відчув, що він є важливою частиною нашої команди.
Переходимо до запитань. Будь ласка, хто перший?
Та, в принципі, відповів на всі питання.
Микола Несенюк, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, в якому стані Дячук, чи коли він буде готовий і коли ми його побачимо на полі?
В зв'язку з тим, що знов-таки у нас була можливість, ми його долучили, взяли в заявку на гру, але його кондиції, безумовно, ще не на гарному рівні. Він почав з нами тренуватися, але йому потрібен час для того, щоб відновив свої фізичні, функціональні і ігрові, ігрові можливості. Він з нами працює, працює, але все ж таки я вважаю, що я думаю, що тижні два мінімум йому треба для того, щоб набрати форму.
Наступне запитання. Євген Сідиш, Динамоманія.
Михайленко першу гру грав в стартовому складі. Як ви оціните його дебют в цій ролі?
У нас, дякую, у нас всі гравці, і вони це чудово вже розуміють, мають бути готові до того, що вони можуть вийти з самого початку, а можуть всередині гри вийти, підсилити гру. Ви сьогодні самі бачили, що ми Грали одним складом, а потім, як тільки підсилили гру, додали швидкості, зразу забили один і потім забили другий м'яч. Він чудово себе проявляє в тренувальному процесі. Я задоволений його ставленням, як в принципі задоволений ставленням усіма гравцями. Гравцями у нас е, е, всі на сьогоднішній день, на жаль, крім тих, хто е, травмовані, е, готові в будь-який момент вийти в стартовому складі.
Чи є ще запитання? Тоді ми всім дякуємо. До побачення.
Дякуємо вам. Ще раз вітаю наших уболівальників з перемогою. Гарного всім тихого і спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.